Брехня може обійти півсвіту, поки правда вдягає взуття. Цю фразу приписують Черчиллю, Марку Твену та багато кому її приписують. Але це вже не важливо. Основне – сама суть. Дурні стереотипи, неадекватні переконання, божевільні ідеї і нічим не підкріплені міфи, вони поширюються серед нас як вірус. В той час як правду і речі реально корисні, потрібно мало не вбивати іншим людям в голову, переконувати і доводити. Розуміти, чому так відбувається, корисно по одній простій причині. Потрапивши в ситуацію, коли вам потрібно донести до співрозмовника свою точку зору чи переконати його у тих чи інших речах, ви зможете зрозуміти, чи є сенс це робити взагалі. Бо цілком можливо, що перед вами людина, яка жодні аргументи не сприймає в принципі, і ви просто будете даремно витрачати свій час і нерви. Завжди речі більш корисні і приємні, ніж витрачати свій час на тих, хто цього не вартий. Отож, давайте спробуємо розібратися в тому, чому дурні ідеї, міфи такі живучі, а факти нікого не переконують. Підтверджувальне упередження. Ось так звучить назва цього доволі поширеного когнітивного викривлення. Якщо коротко, то його суть в тому, що ми схильні відбирати або інтерпретувати інформацію таким чином, щоб вона підтверджувала наші вже існуючі переконання. Особливо, якщо це переконання доволі сильні і стосуються вони емоційно забарвлених питань. Тобто ми фокусуємося на одній стороні якогось питання, ігноруючи те, що підтверджує протилежну точку зору, або інтерпретуємо нову інформацію і факти таким чином, що вони лише підтверджують те, у що ми і без цього віримо. Уявіть собі, що ви знаходитеся в затишній ехокамері, де всі звуки – це всього лише версії вашого власного голосу. Комфортне місце, безумовно, але навряд чи його можна назвати хорошим середовищем для появи нових ідей. Причиною цього є банальне бажання уникати неприємностей і складностей, ну і наші обмежені здатності до обробки інформації в принципі. Правда, проблема в тому, що на об'єктивну реальність це не впливає трохи менше, ніж зовсім. Тому хибні переконання, вони можуть створити для нас комфортну бульбашку, але обернутися купою проблем в багатьох смислах. Бо дійсно, готовність приймати реальність такою, як вона є, вивчати різні точки зору і не відкидати щось тільки тому, що це не вписується в мою картину світу, мені самому цей навик давався непросто. У якийсь момент я зрозумів, що зміни в поглядах, викликані досвідом, знаннями, вони зазвичай зі знаком плюс, а не мінус. Навіть якщо це якимсь чином витягує мене з зони комфорту, я не хочу навіть думати, де би я був і ким би я зараз був, якщо би дотримувався своїх старих звичок і переконань. Другий цікавий феномен, на який я натрапив в цьому контексті, це так звана теорія зміни ідентичності. От уявіть собі типову для українців ситуацію. От ви вступаєте в палкі політичні дебати з кимось з родичів чи знайомих, наприклад, стосовно якогось політика чи обіцянок якоїсь політичної партії. Ви розумієте, що ви однозначно праві, але щоб підтвердити свою правоту, вирішуєте звернутися до Google, де знаходите цифри, дослідження чи просто якийсь хороший матеріал по темі, який вашу правоту підтверджує.
Ви з тріумфом це демонструєте, показуєте це опоненту, показуєте цифри, які об'єктивно руйнують його аргументацію, але отримуєте нульовий ефект. Вам не вдається його переконати ні в чому. Це доволі добре задокументований факт, який і називається теорією зміни ідентичності. А суть цієї теорії полягає в тому, що якщо певні переконання є основою особистості, або якщо зміна цього переконання викликає у людини явний дискомфорт, вона буде дотримуватися своєї позиції навіть перед обличчям явних і неспростовних доказів. Якщо факти ставлять під сумнів важливі для нас особисті переконання, або навіть просто викликають відчутні негативні емоції, це вже достатній стимул, щоб люди їх просто ігнорували. Абсолютно феєричний приклад, на який я якось натрапив на Reddit, це коли один з топ-інженерів НАСА у сабреддіті прихильників теорії плоскої землі написав, що вони готові взяти з собою когось з учасників ком'юніті на орбіту у складі чергової експедиції на космічну станцію, причому НАСА все оплатить і профінансує за свій рахунок. Піднявся епічний хайп, було дуже активне обговорення цієї пропозиції, але в результаті віруючі в плоску землю від неї відмовилися. З простою і в той же час геніальною аргументацією. Ви ж все одно його або купите, або залякаєте. Тому так ніхто ніколи і не дізнається правду. Отже, земля пласка і крапка. Здавалося б, а який у цьому сенс? Адже для того, щоб вижити, будь-якій істоті необхідно мати адекватне уявлення про світ навколо, бо життя стає ще тим челенджем, якщо ваша картина світу починає відчутно розходитися з реальністю. Однак достовірність і точність – це не єдині критерії, які для нас важливі. Крім цього, у кожної людини є ще прагнення бути частиною спільноти, мати соціальні зв'язки з іншими, отримувати схвалення зі сторони оточуючих, пристосовуватися до більшості і бути частиною племені. Психологи, які це досліджували в Гарварді, вони дійшли висновків, що це один з захисних механізмів психіки – дотримуватися тих переконань, які забезпечують максимум прихильників, а не тих поглядів, які насправді ближче до істини. Згадайте коронавірус і антивакцинаторів. Це і є так званий бонус хибних переконань. Стверджувати і вірити в щось не тому, що це правда, а тому, що це дає можливість краще виглядати в очах інших, мати більше прихильників серед оточуючих і відчувати себе частиною спільноти. Практична вигода у вигляді матеріальних чи нематеріальних бонусів, вона часто сприймається як щось більш важливе, ніж факти. Причому нерідко це відбувається навіть на якомусь підсвідомому рівні. Є ще одна причина того, чому дурні ідеї і божевільні теорії настільки живучі. Вся справа в тому, що люди просто продовжують про них говорити. Сама по собі будь-яка ідея, вона може виправитися одразу після того, як буде озвучена. Але якщо достатньо велика кількість людей повторює її достатньо часто, то ця ідея вже переходить на рівень переконань і усталених думок. І чим частіше це робиться, тим більше охоплення ця ідея отримує. Тому є один неочевидний, але важливий момент. Ми точно так само повторюємо і поширюємо дурні ідеї щоразу, коли їх публічно засуджуємо. Тому що, щоб розкритикувати щось, потрібно сформулювати суть цього явища. В такий спосіб ми вкотре нагадуємо оточуючим про те, що, на нашу думку, їм варто забути. Це стосується і людей, проросійські недоблогери, різного роду шарлатани чи просто клоуни. Всі вони отримують чергову порцію дорогоцінної уваги вже тоді, коли ми просто згадуємо їх навіть під приводом того, щоб підкреслити їхню очевидну убогість. Це так званий парадокс повторення, коли, критикуючи дурні ідеї і твердження, ви самі підгодовуєте те чудовисько, яке хочете знищити. Згадки про якийсь черговий маразм чи спроби донести комусь у коментах в інтернеті, що він не правий, все це лише сприяє подальшому поширенню цієї дурні. Розумніше просувати хороші ідеї, правду, а не намагатися вступати в суперечки з ціллю розвінчання міфів. Бо найкраще, що можна зробити з дурною теорією, це просто її забути. А найкраще, що можна зробити з хорошою ідеєю, це поділитися нею з іншими. Отож, тепер ви розумієте, що причина прихильності людей до дурних ідей, міфів і хибних переконань, вона далеко не завжди полягає у відсутності знань чи банальній впертості. Корені цього можуть бути значно глибшими, вони лежать на рівні психології і сформувалися за багато років еволюції. Але на це можна впливати і це можна змінювати. Просто потрібно розуміти, яку саме мету ви перед собою ставите. Якщо просто перемогти в суперечці, будьте готові, що в результаті ви нічого не доб'єтеся. Більше того, навіть налаштуєте когось проти себе. А от якщо вам потрібно реально когось по-справжньому переконати чи змінити думку людей з якогось важливого питання, треба розуміти, що тоді пряма критика – це далеко не найкращий спосіб досягти бажаного. Будь-яке твердження, яке сильно розходиться з нашими поточними уявленнями, воно сприймається як свого роду небезпека. Щоб його осмислити і прийняти, потрібно безпечне середовище. Ось чому просте читання книжок може вплинути на наші погляди значно сильніше, ніж розмови чи суперечки. Відмова від звичних уявлень і переконань, вона і так супроводжується внутрішньою боротьбою. Немає жодної потреби посилювати цю боротьбу ще зовнішньою конфронтацією, бо швидше за все у цій війні не буде переможців. Тому змінювати чужу думку треба поступово, не намагаючись при цьому з наскоку зруйнувати світогляд іншої людини. Бо, як писав Харукі Муракамі, втрачати свій світ – це завжди боляче. Потрібно знайти точки дотику з опонентом, спробувати зійтися з ним ближче по спектру поглядів, не намагатися ставити клеймо на комусь, а знайти те, що вас об'єднує, спробувати зрозуміти цього іншого, а вже тоді поступово переконати його в тому, що, на вашу думку, має значення.